Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Три людини поранені в Одесі унаслідок російської атаки безпілотниками у понеділок увечері. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти поцілили по густонаселеному району міста. Через удари дронів виникли пожежі. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад та автівки. На місці ударів працюють екстрені служби. Про атаку шахедів на Одесу напередодні попереджали повітряні сили. Ввечері понеділка росіяни запустили по Україні Б П Л А з різних напрямків. За повідомленням моніторингових каналів, над Одесою фіксували близько двадцяти п'яти ударних безпілотників. Троє людей загинули унаслідок кількох російських атак на Харківщину у понеділок. За даними окружної прокуратури, по обіді окупанти завдали авіаційного удару по селу Петропавлівка. Загинули п'ятдесятичотирирічна жінка та чоловік двадцяти шести років. Пошкоджено житлові будинки. Точний тип авіаційного боєприпасу, яким здійснено атаку, ще встановлюють. Того ж дня ввечері росіяни обстріляли з артилерії місто Куп'янськ. Влучили по приватному сектору. п'ятдесятивосьмирічна мешканка зазнала гострої реакції на стрес. А у селі Івашки ворожий дрон уразив двадцятичотирирічного чоловіка, який їхав на скутері. Він загинув на місці. Через посилення обстрілів Лиману на Донеччині зростає кількість місцевих жителів, які прагнуть евакуюватися. Про таке повідомляють у Національній поліції. На цих кадрах черговий робочий день екіпажу «Білий Янгол». Нещодавно лише за добу їм вдалося вивезти з прифронтових населених пунктів дев'ять людей. Серед евакуйованих старенькі, а також сім'я з десятирічним хлопчиком. Щоби не потрапити під атаку ворожих дронів, Дениса з батьками вивозили вночі. Їхнє селище розташоване за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту.
А як кота зовуть?
Мурчик.
Мурчик?
А, а Рекс Рекс. Собака Рекс.
Собака Рекс? А що, ви вместе з животными, да, виїжджаєте?
Я не хочу бросать туда.
Пошли, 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 пошли. Пошли. Я ты кошка стал. Да, заводь его там.
До підрозділу «Білий Янгол» Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від е, мешканців е, міста Лиману та прифронтових сіл е, стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ «Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року нашим підрозділом було евакуйовано шістдесят п'ять осіб, з них дев'ять дітей.
Мінус майже три десятки одиниць ворожої бронетехніки та понад сотня російських армійців. Такий результат масованого штурму противника на Запорізькому напрямку, що відбувся напередодні Великодня. Окупанти кинули в атаку більш як три сотні штурмовиків і десятки бронемашин. Бій тривав понад дві години. Нині воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади розповіли подробиці атаки.
Я помітив Б М П, яка рухалась в нашу сторону, заді неї їхали баги.
Оператор безпілотника на псевдо Івасик пригадує, як із неба помітив ворожу колону. Бронетехніка рухалася у бік українських позицій. Зупинили ворожі машини наші бойові пташки.
А я отримав наказ про виліт на зустріч колонії, яка рухалась в нашу сторону. По дорозі одну з коробочок підбили, я залетів, замикаючи Б М П, і її уразив. Після чого зробив наступний виліт. Виліт був на іншу територію, західніше цієї Б М колони, яка рухалась в нашу сторону. Там я вразив ще дві коробочки.
Такого масованого штурму не бачили давно, зізнаються бійці сто двадцять восьмої бригади. Вони стримують окупантів на запорізькому напрямку. Противник кинув у бій близько сорока одиниць броньованої техніки і зо три сотні піхотинців. Тож екіпажі еф пі ві працювали без перепочинку.
Вилетів наступним дроном, уразив коробочку, яка рухалась з піхотою. Піхота і коробочка здетонували. Після чого вилетів на наступну Б М П, яка вже тікала до себе. Ми, нам вдалося її догнати нашому екіпажу, і також вона здетонувала і загорілася.
Ворог наступав кількома колонами одночасно із різних боків.
Поки вражали мої побратими за Мирним колону, замітили рух колони на Грозовому, в рух в сторону П'ятихаток. Я вилетів до П'ятихаток, бо я досягав оптом волокном і вразив одну Б М П там. Другу Б М П ми вразили біля Малих Щербаків, добили її. Третю Б М П вразили так само, вилетіли трохи далі Малих Щербаків, кілометрів три.
Далі застосували ствольну артилерію, тільки незначній частині росіян вдалося прорватися крізь вогневу завісу. Там їх зустріла наша піхота з мінометами, кулеметами та автоматами.
Декілька колон рухались одночасно, які були вчасно зупинені завдяки спільній скоординованій дії Сил оборони України, які знаходяться на Запорізькому напрямку. Слід відмітити активну участь підрозділів артилерії, безпілотних авіаційних систем та загалом всіх сил і засобів, які знаходились на лінії зіткнення. Відпрацювали всі невідмінно.
Бій тривав понад дві години. Наші воїни знищили двадцять дев'ять одиниць ворожої бронетехніки та близько ста сорока окупантів. Сніжана Сидорук, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Прощальне відео з підсумками роботи за три роки опублікувала посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона, нагадаю, залишає посаду. Брінк згадала травень дві тисячі двадцять другого року, коли прибула до України. Вона зазначила, що у перші дні її місія полягала у тому, щоб допомогти Україні залишатися вільною. Посол перерахувала підтримку, яку надавали Сполучені Штати, військову, гуманітарну, енергетичну, а також забезпечення роботи зернових маршрутів та допомогу з реформами на шляху до Є С.
Бути послом С Ш А в Україні – це найбільша честь мого життя.
Serving as the U S ambassador to Ukraine has been the honor of my lifetime climate for U S companies.
Україна по праву здобула репутацію мужньої нації, яка належить до Європи, суверенного партнера, сильного, міцного та інноваційного.
Ukraine has rightfully won a reputation as a courageous nation that belongs in Europe, a sovereign partner that is strong, tough, all the friends and partners with whom I worked over the last three years.
Та робота ще не завершена. Ми виступаємо за справедливий і тривалий мир.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до ефіру долучається Олексій Фадєєв. Колего.
Колего, дякую. Так, будемо говорити, зокрема, про майбутнього вже за п'ять хвилин німецького канцлера. Не пропустіть.